Ну що, зараз буде розпаковка одного міні-набору, скрізь буду вказувати ціну. Погнали. Так, ну що, коротко і по ділу. Значить, такий набор, він називається він «Фаворит Міні». Входить цілих 4 літри живого гелю алоє. А ви, якщо відкриваєте одну пляшечку, ви ставите вже її тільки в холодильник. Її потрібно випити протягом 3, максимум 4 тижнів. Перед кожним вживанням її потрібно взбовтати, тому що там це живий продукт, там є осад такий у вигляді таких частинок алоє. Це натуральний сок, єдина в своєму роді рослина, яка дійсно діє на клітинному рівні, харчує вашу клітину із середини, і ви будете виглядати вже через перший місяць, ви побачите результати. Але вживати потрібно мінімум 3 місяці, щоб дійсно побачити результат, тому що наша клітина крові оновлюється протягом 90 днів. Далі. Такий доглядовий продукт – це шампунь і кондиціонер. Це дійсно натуральний продукт. Дівчата, які користуються там кератином, різними біозавивками чи доглядом за волоссям, цей шампунь і кондиціонер абсолютно без сульфатів. І в своєму складі на першому місці тут стоїть сік алоє вера, також жожоба, олія аргани і шипшини. Дійсно дуже крутий, дуже круто очищує. Ваше волосся м'яке, ваше волосся доглянуте, воно блищить. Вистачає на дуже-дуже довго. Тут цілих 300 мл. Мені подобається упаковка і можна мити навіть дитячі голови. У мене двоє дітей, тому для мене це вигідно. Далі, цілих 3 зубні пасти. Я вам точно скажу, що вам вистачить це як мінімум на 1,5 року. Але ви можете завжди комусь подарувати. Я знаю, що ви цінуєте не тільки своє здоров'я, а і здоров'я своїх рідних. Тому це просто незамінний продукт, він дійсно освіжає, також можна чистити з перших зубчиків, якщо дитинка, не дай Бог, там щось чи проковтне, нічого страшного. Тільки натуральні компоненти, дійсно немає ніякого нальоту на зубах. Я вже відвикла, що це таке. Колись я підбирала різні пасти і потрібно було їх міняти, тому що відбувалося якесь звикання. Цією пастою я вже користуюсь рівно рік і нічого міняти я не збираюся. Далі, унікальний гель 99% з чистого гелю алоє, який можна наносити на ділянки шкіри. Я його змішую з різними своїми кремами, будь-які подразнення, царапини, порізи, укуси, будь-що, і також можна на слизові. Тобто, якщо у вас в роті щось на слизових чи в носі, його можна наносити, і навіть при якихось гострих ангінах його можна жувати і навіть ковтати.
Дезодорант. Окрема моя любов, я фітнес-тренер, я знаю, що це таке. Пітніти то є нормально, то наша вивідна система. Цей дезодорант дійсно магічний, <laughs> він дійсно працює, ви не будете відчувати ніякого запаху. Так, буде вивідна система працювати, але він натуральний, без алюмінію. І навіть можна при маститах, якихось головних болях і навіть сухих п'ятках наносити його. Просто універсальний. Далі. Вітаміни Kids. Якщо чесно, я їх сама вживаю, але вживають і мої діти, мають приємний смак, мають набір вітамінів для основи, скажімо так, харчування нашої клітини, необхідні для всіх, їх можна вживати від 2 років до 102 років. Арктичне море, окрема також моя любов, тому що це молодість, краса нашої шкіри, це наша, скажімо так, підтягнутість нашої шкіри. І, наприклад, у нас є секрет в компанії, що якщо вживати 6 пігулок Арктичного моря і 1 стік колагену, то ваша шкіра і ви помолодшуєте мінімум на 10, 15, а то і 20 років. І останнє, завершуючи, цілих 3 гігієнічні помади. Це те, що в мене лежить майже в кожній сумочці, це те, що носять мої діти з собою, тому що кращого, ніж ця помада проти герпесу, проти укусів, проти подразнень, проти царапин, мої діти вже знають, що робити, якщо в них щось трапилось. Ціна цього набору вказана тут. Пиши мені плюс, щоб замовити з 5% знижкою. А як завжди, для тих, хто хоче це зробити сам, заходь за посиланням в шапці профілю. Всіх цілую, обіймаю, будьте здорові!